Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Заступник прем'єр-міністра Молдови Олег Серебрян вважає, що хвиля фейкових повідомлень про мінування важливих об'єктів в Україні, як і заяви представників Придністров'я про бажання воз'єднатися з Росією, можуть бути прелюдією до військової операції РФ. Як повідомляє «Європейська правда», таку думку Серебрян висловив в інтерв'ю The Times. Видання нагадало, що 22 липня так званий міністр закордонних справ Придністров'я Віталій Ігнатьєв заявив про наміри входження невизнаної республіки до складу Росії, що збіглося з початком хвиль повідомлень про нібито мінування. Це явна провокація. Ідея, що вони, Придністров'я, повинні бути незалежними, давня, але те, що вони мають приєднатися до Росії, було неочікуваним. Це вони вперше таке сказали. Війна в Україні означає, що ми непокоїмось, що йдеться не просто про заяву, а про свого роду прелюдію до операції в Молдові, сказав заступник глави уряду Молдови. Він додав, що Молдова зробить все, щоб уникнути військової конфронтації, але це не на 100% залежить від Кишинева. Ми були здивовані, деякі місцеві політики в останні кілька тижнів були напружені, ми стурбовані, що є певна синергія між мінуваннями, новою риторикою з Гагаузії, новою більш агресивною риторикою з Тирасполя. Ми вважаємо, що між ними є зв'язок, додав Серебрян. Коментуючи заяви українських посадовців про можливу допомогу у звільненні Придністров'я, представник уряду Молдови підкреслив, що офіційних пропозицій не надходило, а якщо таке станеться, їх відхилятимуть. Молдова – нейтральна країна, тож на її території не повинно бути іноземних військових. У пріоритеті виведення російських сил, зазначив він. Тим не менше, Молдова звернеться за допомогою до Румунії, якщо конфлікт в Україні пошириться на її територію, а відносини з Російською Федерацією погіршаться. Про це заявила президентка Молдови Майя Санду після зустрічі з президентом Румунії Клаусом Йоганнісом, повідомляє «Європейська правда» з посиланням на Дешайде. Ми стурбовані, ми розглядаємо найпесимістичніші сценарії, відповідно, ми готуємося до всіх сценаріїв. І в ситуації, коли Росія спробує напасти на Республіку Молдова, ми, очевидно, будемо просити допомоги, сказала вона. Ми залишаємося найближчим до Республіки Молдова і не покидаємо вас, незалежно від сценарію, в якому ми всі опинимося внаслідок цієї злощасної війни, яку розв'язала Росія проти України, додав зі свого боку Клаус Йоганніс. Зазначимо, з цього приводу піднялась неабияка істерика в Гіркіна, який заявив, що придністровський гарнізон окупантів довго не протримається і декілька десантно-штурмових груп та невеликий румунський контингент розіб'є окупантів за декілька днів. Румыния постепенно вводит Молдавию в непосредственную сферу своих военных интересов, фактически осуществляя скрытую оккупацию соседнего государства. Истерить Гиркин. В штабах армии Молдавии на ключевых должностях, а также в комендантских ротах вместо местных офицеров служат военные из Румынии. Кроме того, идет спешное создание складов с натовской формой и обувью, а также с разного рода дополнительным военным снаряжением западного блока, говорить Пропагандист. При этом, как считает Стрелков, речь пока не ведется о складировании оружия, поскольку румыны планируют доставить в Молдавию вооружение в ходе полноценной военной операции, і ми більш ніж впевнені, що операція буде успішна. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.